Рагули, вы можете хоть из трусов выпрыгнуть, псевдопатриоты, раскольники и вредители. Мы и дальше будем бороться за наши права, за справедливость, за демократию и отстаивать права граждан в нашей стране.
Это все враги нашей страны. Это все раскольники. Все раскольники и враги. Враги те люди, которые пытаются разделить нас по вере. Враги те люди, которые пытаются разделить нас по языку, на котором мы разговариваем.
Проросійському народному депутату Артему Дмитруку, який в Україні захищав церкву Московського патріархату та критикував дії З С У у Курській області, оголосили про підозру у низці правопорушень. Вони включають напади на представників правоохоронних органів та військовослужбовця. Це сталося після того, як він вже виїхав за межі країни.
Ну, смотрите, слухи о том, что меня хотят исключить, ходят уже давно.
Як сам Дмитрук відреагував на підозру, як вдалося втекти з України та чим загалом скандально відомий народний депутат України, розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Перемога.
Тож, згідно з інформацією, наданою Офісом Генпрокурора, народний депутат підозрюється у спробі викрадення вогнепальної зброї, нанесенні тілесних ушкоджень середньої ступені тяжкості та грубому порушенні громадського порядку. Ці інциденти сталися під час його перебування в Одесі у дві тисячі двадцять третьому році, де він, діючи разом із іншими особами, напав на правоохоронця під час виконання ним службових обов'язків. Повідомляється, що під час цього нападу народний депутат навмисно наніс тілесні ушкодження правоохоронцю та спробував заволодіти його зброєю. Нардеп у телеграмі відреагував на підозру. Він назвав це полюванням на незгодних із режимом. Власне, нічого нового. Влада продовжує своє полювання на незгодних із режимом. І так, до речі, жодних підозр мені ніхто не вручав. А всі ці справи абсолютно сфальшована і вигадана історія. При цьому він додав, що жодних підозр йому ніхто не вручав. Слід зауважити, що про незаконний виїзд за кордон у своїй публікації Дмитрук чомусь не написав жодного слова.
А потому что Дмитрук просто защищает интересы обычных людей, гоблинов называет гоблинами, а не героями, убийц – убийцами. Просто называет вещи своими именами. Говорит то, о чем бедные люди уже на кухне шепотом боятся разговаривать.
Правоохоронці наразі не називають прізвище народного депутата, але обставини цих інцидентів загальновідомі та вказують саме на Артема Дмитрука. Дмитрука підозрюють за кількома статтями Кримінального кодексу України.
А саме умисне заподіяння групи осіб працівникові правоохоронних органів легких тілесних ушкоджень у зв'язку із виконанням цих працівником службових обов'язків, закінчений замах на вкрадення вогнепальної зброї групи осіб, умисне заподіяння середньої тяжкості тілесного ушкодження, грубе порушення громадського порядку з мотивами явної неповаги до суспільства, що супроводжувалося особливою зухвалістю. Депутата вже викликали до Д Б Р для проведення слідчих дій на десяту годину ранку двадцять дев'ятого та тридцятого серпня.
Но все равно я думаю, что правда восторжествует, и мы узнаем о тех людях, которые, в принципе, и провоцировали, и были виновными.
А п'ять днів тому Дмитрук взагалі говорив, що йому погрожують розправою. Певні організовані злочинні групи розпочали підготовку замаху на мене та мою родину. Я заявляю про це зараз відкрито та публічно. Я та члени моєї родини щодня отримуємо погрози вбивством. Раніше я вже надсилав відповідні заяви до Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції, Д Б Р та Ес Бе У. Вказував конкретних осіб, їх імена та прізвища. Сьогодні я отримав дані про те, що за мною здійснено стеження, шукають місце мого проживання, де я тренуюсь, гуляю з дітьми та служу у храмі. Цю інформацію вже отримало досить багато організованих злочинних груп. Він також заявив, що його хочуть усунути або позбавити можливості займатися політичною діяльністю.
А кого сьогодні обрали на посаду прем'єр-міністра?
Ну, ви ж бачили, ви знаєте.
А я вас запитую, ви ж голосували.
Ви ж бачили, всім вже відомо.
Ну, скажіть, будь ласка, я, ім'я і прізвище ви знаєте? І хто взагалі ця людина? Чи знаєте ви про нього щось?
Ну да, ми також, також з ним спілкувалися, спілкувалися в Трускавці. Я знаю, що це, ну, гарний спеціалі-, спеціаліст.
Скандальний шлейф нардепа тягнеться вже другий рік. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року він вніс заставу за У П Ц М П Павла Музичука, якого Ес Бе У затримало дев'ятого лютого за підозрою у виправдовуванні та визнанні правомірної збройної агресії Р Ф проти України. Так де ж тут служіння народу? Хоча й сам Дмитрук зауважує, що ні з ким не співпрацює і кураторів нібито немає.
Реальною метою якого є через заборону найбільшого релігійного об'єднання У П Ц обмежити право на свободу віросповідання великої кількості громадян України, які до неї належать. Але чи замислювались ми, що зараз було проголосовано? Кому вигідна ця заборона? По-перше, ця заборона вигідна Путіну, який скаже: я ж казав, що в Україні гонять православних. От я їх і захищаю. І ми цією забороною лише підігруємо його хворобливим амбіціям. Я розумію, в чому вигода від голосування за цей законопроект для попереднього президента, який програв вибори. Люди не підтримали його дій щодо розколу суспільства і піар-кампанії, побудованій на цьому.
Я розумію, в чому вигода для П Ц У, для якої це буде усунення конкурентної конфесії в особі У П Ц. Але я не розумію, що корисного дасть цей законопроект для нашої держави.
У дві тисячі двадцять третьому році він на пару зі своїм колегою, нардепом Олександром Куницьким, просто посеред центру Києва побив людину, а вже потім виявилося, що побитий військовий. Тоді побитий хлопець заявив, що Дмитрук і Куницький вимагали в нього гроші та звинувачували в аферах. Постраждалий зауважив, що бійку розпочали саме народні депутати.
Расскажи, пожалуйста, что произошло, когда?
Е, я стояв на вулиці, вони почали мене знімати, обвинувачувати.
Хто, хто, хто?
Дмитрук і Куніцький.
Ага. Це, це депутати, да?
Почали мене, да. Почали мене знімати і, ну, штовхати мене, провоцирувати.
А що вони хотіли?
Говорити всякі гадості на телефон, що я там щось виповнюю, що десь працюю.
А і, і гроші просили, чи що?
Е, да. Бо вони мене почали бити і все вдвох.
Вдвох, поч-
Да, один мене завалив, а Дмитрук е, мене почав бити.
А завалив Куницький?
Да. А обхватив мене спереду і кинув мене на підлогу, а Дмитрук мене почав бити кулаками в лице.
А як він ззаду?
Та от що цікаво, що до сьогоднішнього дня Дмитрук за це ніяк не був покараний. Щоправда, у жовтні дві тисячі двадцять третього Офіс генпрокурора відкрив кримінальне провадження щодо нардепів. Проте, знову ж таки, як ви розумієте, ані Дмитрук, ані Куницький не покарані.
Які хоче, які хочуть мене зарізати?
А ви знаєте, що він військовий? А ви знаєте, що він військовий? Він з перших з початку е, війни взяв в руки зброю зі своїм братом, е, який загинув е, у червні цього року.
Да.
Це відома е, особистість у Вінниці е, Денис Динамік.
Окей. Окей, добре. Тоді що виходить? Добре, добре, це, це все добре. Я дивіться, я дуже розумію, що ви хочете сказати, і розумію. Але дивіться, тоді мої побратими, військові, мої помічники, які на фронті, теж мають право прийти і з ножем когось різати?
Так ну не він же ж до вас підходив.
Ні, ні. Дивіться.
На відно, на відео видно, що ви починаєте до нього е, движення.
Дивіться, ми стояли з ним на вулиці, він вкрав телефон у народного депутата і потім дістав ніж. Ну, про що далі говорити? Він може бути, дивись, він може бути красавчик сто відсотків.
Так він стояв, чекав.
Ну, а останній скандал розпочався, власне, з того, що Дмитрук знову ж таки у своєму телеграмі кілька днів тому наїхав на українські війська, які проводять спецоперацію в Курській області, і звинуватив наших хлопців у нібито знущаннях над місцевими, став на захист пам'ятника Леніна та й, в принципі, написав усе точно так, як любить Кремль.
В последнее время начинают появляться кадры, на которых запечатлены действия наших бойцов в Курской области. Кто-то рушит памятники, кто-то глумится над местными жителями, дедушками, изображая из себя немцев. Кто-то устраивает беспорядки в магазинах. Смотришь на это, и возникает вопрос: а зачем? Что мы этим хотим доказать? Есть ли в этом что-то героическое или патриотическое? Нет, конечно. Это чистая работа против нас самих.
Російські пропагандисти відкрито пишуть про те, що Дмитрук їм допомагає. Ба більше, нардеп не бачить у своїх словах нічого такого, та от нюанс. Звинувачувати то звинувачує, а де докази? Де відео, як українські військові ображають цивільних чи мародерять. А от відео, як самі росіяни обносять місцеві магазини, дуже багато. Але Дмитрук їх, певно, не догледів, як і те, як російські солдати розвалюють свої ж магазини.
Так, в одному із сіл Мелітопольського району порізали майже весь метал у селі, зокрема паркани та вишки мобільного оператора. Також пограбували приватні садиби. Водночас окупанти заборонили місцевим виїжджати з сіл, аби знизити витік інформації щодо їхнього розташування.
Восени дві тисячі двадцять першого року Артем Дмитрук був офіційно виключений з фракції «Слуга народу» у Верховній Раді України, після чого приєднався до міжфракційного об'єднання «Розумна політика», створеного колишнім головою Верховної Ради України Дмитром Разумковим. Наразі він є позафракційним. Що більше, десятого липня у своїх соцмережах він повідомив, що став найстаршим церковнослужителем У П Ц М П, після чого він активно виступав проти заборони Московської церкви в Україні. Як пише «Українська правда» із посиланням на джерела у правоохоронних органах, востаннє Дмитрук законним шляхом перетинав кордон України з Молдовою на початку дві тисячі двадцять третього року і до двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року не виїжджав. Торік, двадцять четвертого січня о дев'ятнадцятій сорок один він повернувся в Україну з Молдови автомобілем «Тойота» із державним номерним знаком і до неділі, двадцять п'ятого серпня, за кордон не виїжджав. Наразі ж Д Б Р розслідує незаконний перетин кордону Дмитруком. Слідчі вже проводять обшуки в Одесі та намагаються з'ясувати, хто допоміг депутату втекти за кордон. Проте залишається питанням, чому лише після новини про виїзд Дмитрука за кордон Офіс Генерального прокурора зробив заяву про підозру нардепу по справі щодо побиття військового. А як вважаєте ви? Напишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.